Всім привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чи зможе людство створити власну планету? Ні, я не про фантастику. Уявіть собі величезний об'єкт у космосі, який функціонує як повноцінна екосистема із власною гравітацією, атмосферою, водою та навіть ландшафтами. Чи можливо це зробити насправді? Сьогодні ми поговоримо про наукові концепції, ідеї інженерів та мрії вчених щодо створення штучних планет і житлових космічних станцій. Поїхали! Спочатку давайте подивимося, які плюси в цій ідеї. Ідея створення штучної планети може здатися фантастичною, але вона має свої глибокі обґрунтування. Це не просто мрія вчених чи письменників-фантастів, а відповідь на глобальні виклики, які стають дедалі більш актуальними. Земля – наш спільний дім, але її ресурси не безмежні. Природні копалини, прісна вода, родючі ґрунти та навіть територія поступово виснажуються. Уже сьогодні населення Землі перевищує 8 мільярдів, і цей показник продовжує зростати. Штучна планета може стати новим місцем для проживання людей, зменшивши навантаження на Землю. Планета може бути обладнана системами збору сонячної енергії, які забезпечать людство чистою та практично безмежною енергією. У міру того, як технології розвиваються, ми стикаємося з проблемою недостатнього простору для реалізації нових ідей. Штучна планета може стати місцем для вирощування їжі у великих масштабах, використовуючи сучасні агротехнології. Урбанізація Землі досягла такого рівня, що багато міст вже переповнені. Штучна планета може стати ідеальним місцем для нових мегаполісів. Кліматичні зміни та діяльність людини знищують природні екосистеми. Штучна планета могла б стати новим заповідником для тварин і рослин. Зникаючі види можуть знайти нове середовище для проживання, безпечне від впливу людини. Ми можемо створювати штучні екосистеми, тестувати способи збереження природи та ділитися результатами з Землею. Штучна планета – це перший крок до того, щоб стати багатопланетним видом. Такі планети могли б служити проміжними станціями для дослідження інших планет або навіть галактик. Рано чи пізно людство вийде за межі сонячної системи. Штучна планета – це спосіб зробити цей крок ще швидше. Створення житлових космічних станцій є логічним першим кроком на шляху до створення штучної планети. Ці структури не лише підготують людство до життя поза Землею, але й допоможуть вирішити низку ключових проблем. Ось як могли би вони виглядати.
Більшість сучасних концепцій станцій базуються на круглих або циліндричних формах, таких як тор або циліндр О'Ніла. Ці форми дозволяють створити штучну гравітацію за допомогою обертання, що вирішує одну з головних проблем тривалого перебування людини у космосі – мікрогравітацію. Космічні станції проєктуються як модульні конструкції. Це означає, що вони складаються з окремих модулів, які можна додавати або змінювати залежно від потреб. Наприклад, один модуль може бути житловим, інший – для вирощування рослин, третій – для наукових досліджень. Житлові приміщення мають бути комфортними, забезпечуючи захист від радіації, ізольованість від шуму та можливість для приватності. Щодо технологій, це системи життєзабезпечення. Ключовими компонентами є системи регенерації кисню та води. Воду можна отримувати з льоду на астероїдах або переробляти за допомогою сучасних технологій очищення. А повітря буде постійно фільтруватися та збагачуватися киснем за допомогою систем хімічної регенерації або рослин. Потім сонячні панелі – основне джерело енергії для станцій. Вони матимуть достатню площу, щоб забезпечити енергією всі модулі. У перспективі може використовуватися ядерна енергія для стабільності в умовах, коли сонячного світла буде недостатньо. На борту станцій будуть створені ферми для вирощування рослин у контрольованих умовах. Використання гідропоніки та аеропоніки забезпечить ефективне використання води та місця. Крім того, у майбутньому можливе вирощування штучного м'яса. Але у вас питання, як це допоможе? А ось як. Космічні станції є чудовим полігоном для перевірки систем підтримки життя, регенерації ресурсів та адаптації людини до життя у космосі. Життя на станції допоможе зрозуміти, як люди взаємодіятимуть у замкненому просторі протягом тривалого часу. Це важливий аспект для створення більших структур, таких як штучна планета. Станції стануть центрами для зберігання та транспортування матеріалів, необхідних для побудови штучної планети. Вони можуть слугувати перевалочними пунктами для ресурсів, які добуватимуться на астероїдах чи інших космічних тілах. Для того, щоб штучна планета могла утримувати атмосферу та створити гравітацію, потрібна маса, подібна до Землі. Це означає, що потрібно зібрати величезну кількість матеріалів. Основними кандидатами для збору матеріалів можуть стати астероїди та інші космічні тіла в сонячній системі. Наприклад, астероїдний пояс містить величезну кількість корисних копалин, які можуть бути використані для будівництва. Сучасні космічні апарати можуть доставляти невеликі вантажі, але в майбутньому можливі автоматизовані системи, які збиратимуть і транспортуватимуть мільярди тонн матеріалів. А гравітація – це один із найважливіших факторів для створення штучної планети. Без неї неможливо утримувати атмосферу та забезпечувати звичайні умови для життя.
Один із найпростіших способів створити гравітацію – це обертання. Якщо штучна планета матиме форму диска чи кільця, обертання забезпечуватиме відцентрову силу, що імітує гравітацію. Можливе використання технологій збільшення маси шляхом зосередження матеріалів у ядрі планети. Наприклад, використання важких елементів, таких як уран або залізо, у конструкції. Потім йде атмосфера – ще один ключовий фактор для існування життя. Без неї штучна планета буде лише величезною неживою масою. У багатьох астероїдах і місяцях сонячної системи містяться леткі сполуки, такі як вода, метан і вуглекислий газ. Ці речовини можуть бути використані для створення атмосфери. Ціанобактерії або інші мікроби можуть бути використані для генерування кисню, як це відбувалося на Землі. Для збереження атмосфери потрібне магнітне поле, яке захищатиме планету від сонячного вітру. Його можна створити за допомогою величезних електромагнітів, розташованих у ядрі планети. Для забезпечення життя на штучній планеті важливо підтримувати стабільну температуру. Розташування планети в зоні життя навколо зірки забезпечує ідеальні умови для існування рідкої води. Штучні системи обігріву або охолодження можуть бути використані для регулювання температурного режиму. Наприклад, віддзеркалювальні поверхні для захисту від перегріву або джерело тепла для холодних зон. І так, а які саме ресурси потрібні? Перш за все, для створення штучної планети необхідні матеріали, які здатні витримати екстремальні умови космосу, радіацію, перепади температури, мікрометеорити. Наприклад, титан і алюміній використовуються через їхню легкість і міцність. Ці метали ідеально підходять для побудови каркасу великих конструкцій. Вуглецеві композити. Вони набагато легші за метал, але мають високу міцність, тому часто використовуються в авіації та космосі. Кераміка. Необхідна для теплового захисту від сонячної радіації та високих температур. Оскільки транспортування ресурсів із Землі дуже дороге, інженери планують видобувати ці матеріали на астероїдах, місяці або інших планетах. Наприклад, залізо і нікель можна отримувати із залізних астероїдів. Оскільки будівництво в космосі – це не те саме, що на Землі, потрібні спеціальні технології. Космічні 3D-принтери зможуть виготовляти елементи конструкцій прямо в космосі з матеріалів, здобутих на місці. Умови невагомості та радіація роблять участь людини складною, тому більшість робіт будуть виконувати автономні роботи.
Штучний інтелект може стати мозком штучної планети, контролюючи всі аспекти її функціонування від енергопостачання до клімату. Створення штучної планети або житлових космічних станцій – це мрія, яка поступово стає ближчою завдяки технологічному прогресу. Щоб оцінити реальні терміни, потрібно розглянути поточний стан технологій, ресурси та ключові виклики. Якщо роздивлюватися технології, то найближчі 20 років можуть з'явитися перші експериментальні моделі станцій, розпочнеться видобуток ресурсів у космосі та закриті екосистеми. Технології створення замкнених екосистем, які переробляють воду, кисень і відходи, будуть вдосконалюватися. Дослідження вже ведуться на МКС. Наступні 50 років будуть масштабні космічні станції, автономні роботи та досвід місячних і марсіанських баз. Успішне функціонування баз на місяці чи Марсі стане важливим кроком до більш амбітних проєктів. Ці бази будуть випробувальними полігонами для технологій майбутніх штучних планет. А от через 200-500 років вже буде повноцінна штучна планета. Завдяки розвитку матеріалознавства, енергетичних систем і генної інженерії людство може створити планету, яка стане другою домівкою для мільйонів людей. Та міжзоряні станції. Штучна планета може стати базою для подорожей до інших зіркових систем, підтримуючи життя сотень поколінь. Хоча створення штучної планети – це справа не одного покоління, кожен наступний етап розвитку технологій наближає нас до цієї мети. Можливо, ми не доживемо до моменту, коли людство збудує справжню планету, але вже сьогодні стаємо свідками перших кроків до цієї грандіозної мрії. Що ви думаєте про цю тему? Чи хотіли б жити на штучній планеті? Напишіть у коментарях свої думки. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. До зустрічі!